Генерал Бен Ходжес, колишній керівник сил НАТО в Європі, він сказав, що є різниця між тим, що Байден каже, ми будемо вас підтримувати скільки треба буде потрібно, і тим, ми будемо вас підтримувати, щоб ви перемогли.
Угу.
Він же ж не сказав, що ми, ми вас підтримуємо, щоб ми перемогли.
Ой, точно, да.
Він же ж сказав. І якщо прослідкувати оцю риторику від травня місяця, коли люди почали розчехлятися вообще, що Україна, оказується, вистояла, що почали люди казати?
Угу. Угу.
Олаф Шольц, Єнс Столтенберг кажуть, ми повинні пересвідчитись, що вторгнення Російської Федерації в Україну провалиться. Так воно, блядь, вже провалилося. І як ти розумієш, більшість управлінців приймають ключове рішення нічого не змінювати в своїй політиці.
Тобто ніхто не скаже: так, давайте допоможемо Україні, вб'ємо Путіна, вб'ємо всю верхівку, розділимо рашку на тридцять незалежних псевдодержав, Україна буде оплотом НАТО. Не буде такого.
Ні, такого не буде.